Ця історія трапилась з групою людей, у якої захмарний інтерес. Той інтерес, який спонукає підніматись раніше сонця, терпіти холод та вітер, йти далі, не дивлячись на вагу свого наплічника. Все заради них. Засніжених вершин, обірваних скель, відчуття піднесення вище хмар. Все це вони знайшли тут. Тож погнали, приберемо залежані пазли, компактно зберемо нашого наплічника та підемо дивитись на красу зимових гір разом з нами, переживаючи цю піднебесну історію. По приїзду до Ворохти група відправилась до місцевого ресторану, щоб розкинути спорядження з загальної тари по наплічникам кожного учасника, познайомитись з ким не знайомі та набрати сил місцевою кухнею.
Я, в свою чергу, маю зробити свій міні-похід і з'їздити на нову пошту, аби забрати потрібні мені акумулятори. Але мені повезло, і мені не прийдеться йти 2 кілометри пішки, а мене підвезуть на машині. Акуми в моїй власності на наступні 4 дні.
Нова пошта знаходиться за 2 кілометри від вокзалу в сторону Верховини, і проїжджаючи цією дорогу, я згадав, наскільки вона мені стала ніби рідною. Можливо, через те, що я проїжджав її багато разів, а можливо, саме через той випадок, коли мені прийшлось пройти її всю від Ворохти до Заросляка пішки, ось в цьому відео в підкасті. Повернувшись зі своєї ностальгічної міні-пригоди, час перепакувати і свій рюкзак також.
Після перепаковки рюкзачок виглядає ну дуже суворо. Таке відчуття, ніби я на місяць іду. Тут літрів, мабуть, 150. <laughs>
І приміряти перші в своєму житті кішки.
Неймовірно, завжди мріяв отримати такий досвід. Ну, не будемо псувати місцеву підлогу. Ось час і влаштовуватись в наш трансфер.
Your mind is a space that creates your horizon.
Обожнюю цей перехід від вологих доріг до засніжених смерек.
Як потім виявилось, найкориснішим аксесуаром, який я взяв вже стоячи біля порогу, були гамаші. Вони перешкоджали попаданню величезної купи снігу, яка так рвалась попасти всередину.
Тільки приїхали, і нас вже чекає невеличке випробування. Нас майже довезли до бази Заросляк, і тепер нам треба близько 8 кілометрів йти до полонини Гаджина. Так, любі друзі, хто мені тепер допоможе дошку за спину покласти? Проблему з транспортуванням борду вирішено.
І ми відправились цими мальовничими стежками, які нагадують, що на дворі все ще зима.
When you look inside, you know you can feel it. It's no surprise. Say, why would you look outside yourself when you
Я от іду і просто шаленію, наскільки кіношно виглядає ця картинка. Щось там 8 людей піднімаються вгору в зимові гори. Просто клас. Так, шановний пане гід, я пропоную зупиночку, щоб зняти зайвий одяг.
Швиденько скидаємо з себе все зайве утеплення і йдемо далі, насолоджуючись тією самою кіношною картинкою.
Say, why would you look outside yourself when you have all of the world inside? Why would you look outside yourself when you have all of the world? Say, why would you look outside yourself when you have all of the world inside?
Обожнюю скітур чи ось такі бекентрійні сходження за те, що коли піднімаєшся, тобі спекотно і можна взимку йти отак от в одній термушці, тобі буде нормально. Фу. Мені вже подобається йти з цією групою, бо всі всіх чекають, це дуже класно. Але при цьому ніхто не тормозить. Всі йдуть в плюс-мінус однаковому темпі. Та ви що, яка краса! Коли вийшло сонце, все ніби новими фарбами засяяло. Але єдине, що не змінилось, це те, що я так і далі не можу проходити вузькі ділянки, бо доска сильно заважає.
Зі своїми зйомками вкотре відстав від групи. А по такому снігу наздоганяти їх не дуже приємно. Але майже наздогнав. Йо!
Выглядит неплохо.
Неймовірно, нарешті. Так це наш чи не наш?
Знайомимося з цією оселею з заднього входу, щоб лишити наші вогкі речі на сушці, отримати у розпорядження ці чудові капці та щоб з нас поки осипався сніг. Далі беремо свої баули та піднімаємось до своїх кімнат на наступні 3 дні.
Ага, супер. Оце прям хороми.
Розкладаємо речі та в цілому облаштовуємось.
Коротше, випадково чи ні, але я зайняв більшу частину полиць, які тут були.
А вид, який відкривається з вікна, це самі оцініть. На жаль, в цьому відео не буде повноцінного огляду оселі, тому що, на мою думку, чудовий огляд зробив Влад те, що однією правою. Він мав змогу поспілкуватися з одним із засновників цього куточку в горах і обговорити з ним момент створення цього місця, туризм під час війни та дитячі табори. Тому рекомендую завітати до його відео, хто не бачив, хоча сумніваюся, що хтось не бачив.
Гидрокоптеры, они там канистры влил и полетел.
Після щільної вечері наші гіди вирішили зробити нам не менш щільну лекцію про лавинну небезпеку, так би мовити, підготувати нас до завтрашнього дня.
Через те, що це рідкі явища, їх складно передбачувати. І є оце твердження, що я тут 100 разів ходив і нічого не відбувалось, я тут лавіну ніколи не бачив, це ще не значить, що її тут не буде. Якщо людина повністю закопана снігом, грубо кажучи, у вас є 10 хвилин, щоб її викопати. Часто гинуть не через те, що асфіксія, ви задихнулись, а через те, що вас поламало. Як мінімум людина не може вдохнути, як максимум просто в пневмоторакс, ошметки ребер протикають легко. Але гинуть 5%. Піде лавіна чи ні, впливає то яка структура снігу, яка поточна погода і на якому рельєфі це все відбувається. Значить, ти під тобою зробилось ух.
То по своим следам назад отползаешь.
А, я понял.
Лопнул склон, до свидос. Вы знаете, что кто не рискует, тот в оке не катается. Окья — это носилки вот эти.
І після такої напруженої лекції всім трохи захотілося повторити всілякі техніки в'язання вузлів, страхування і все таке інше. Як то кажуть, трохи повторень перед сном точно не буде зайвим.
Збираємо речі вже з вечора на завтра, щоб прокинутись, до 7 зібратися, о 7 мати сніданок і вже після цього вийти на шпиці плануємо. Буде лайтовий тренувальний день.
Але знову ж таки, важлива деталь, я не з групою, і всі будуть в зв'язках, якби робити те, за чим вони сюди приїхали, а я осторонь ходити, знімати, насолоджуватись. Ось так. А тепер ідемо готуватись до сну, але перед цим треба
пройти, мабуть, одне з найскладніших випробувань для чоловіків. Засунути ковдру у накоцник. 6:30 ранку, час вставати та спускатись до групи. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Що ж, ці холодні сині шпиці нас вже чекають.
А поки давайте підглянемо, що у нас буде на сніданок.
Я не знаю, що сюди поклали, але дуже смачно.
Прийшов час розтрясти наші сніданки дорогою на шпиці. За бортом мінус 4 градуси Цельсія. Погода ясна та без опадів. День обіцяє бути цікавим.
Трішечки відстав від групи, як завжди. Та ти що? Що за казка? Чим вище піднімаємось, тим менше сонечко вже допомагає. Вже холодний вітер і хочеться щось одягнути зверху.
Дуже гарна погода і класно з альпінізмом.
Поки всі інші лізуть, <laughs> я тут сиджу під ялинкою, аби мене нічим зверху не накрило, і намагаюся зробити їм контент. Щоб зробити ще декілька кадрів, але зверху мені треба піднятись ніби траверсом, обійти. І потім отак от, таким чином дійти до скелі, на яку вони зараз залазять. Фух, ледве виперся сюди. Нахил далеко не дитячий.
Ковбаса зараз те, що треба.
Що ж, після насиченого дня час як слід відпочити. Тому по приходу до нашого будиночку ми мали насичену вечерю і замовили чан, щоб на наступні 2 години відчути себе як ті червоні раки.
Добре.
Ну і, звичайно, порозповідати історії.
Тепер як я познайомився з хлопцем. Унікальна історія, на мою думку. Так, якщо що, це перший чан в моєму житті, і я точно можу сказати, що я його рекомендую. Так, час вже закруглюватись, бо щось я і так довше всіх просидів тут. Чан. Просто неймовірний.
Будемо сподіватися, що такий ж неймовірний, як і завтрашній день.
О, а хліб ми заберемо з собою, можеш, так?
Що ж, світанок, група, як завжди, попереду. Час вирушати у нову подорож. Минулий раз я остерігався вузьких проходів, цей раз я остерігаюсь низьких проходів. От вам корисний момент для зимових походів. Намагайтеся йти якомога ближче до хвоста групи. Тоді по слідах набагато легше підніматися. Сьогодні погода трішки гірше. Що ж, з погодою не сильно повезло. Вже найшла хмара, нічого не видно. Я, звичайно, без гіда і льодорубів нікуди не піду. Буду сподіватися, що вона пройде і я зможу піднятись десь там траверсом.
І група вирушила своїм шляхом на гору Ребра. Потім вони планують розділитись, і одна команда піде на другий маршрут, що через озеро Бребенескул на гору Гутин-Томнатик, а з другою я запланував зустрітись, коли та буде спускатись і проходитиме верхівку шпиців. А поки в очікуванні, доки пройде хмара, я
Вирив собі ось таку яму про всяк випадок, що якщо погода трохи спортиться і буде сильний вітер, щоб можна було його перечекати. Так, сідаєш у яму, ховаєшся від вітру і чекаєш.
згодом, захопившись процесом, я вже почав собі будувати цілу печеру.
Отаким чином приходиться копати яму, щоб перечекати негоду.
В ній не те, що була необхідність, скоріше я хотів чимось себе зайняти, та й щоб зігрітись. Але й користь у ній була немаленька. Ця конструкція створювала чудовий затишок без поривів холодного вітру.
Що ще робити в очікуванні, як не жерти? О, який великий. Варто йти чи ні? Що скажете, варто йти чи ні? Ну ладно, піду. Там побачимо. З цікавого. Уронив рацію, вона полетіла вниз. Ось вона. Ось та точечка. Це рація. Я міг би сказати, що її можна забрати на обратному шляху, але <laughs> її дуже швидко, гарантую, замете снігом. Тому прийдеться всю цю відстань спускатись, потім знову набирати. Фу, добре, що вона взагалі зупинилась. Все, рація в мене і працює. На шпицях вирив собі знову яму, щоб сховатись від вітру. Чекаю на другу групу, щоб ми разом пішли донизу. Але з ними поки що немає зв'язку. Вова, як мене чути? Чекаю на другу групу на шпицях біля вказівника. Як бачите.
Звичайно, я розумів, що якщо впродовж певного часу вони не з'являться, то я не буду чекати, як той хатіко. Але через хвилин 40 хмари почали все частіше давати просвіт, і в один з таких я нарешті дочекався другу групу.
Я їх побачив, вони нарешті йдуть. Вон вони. Але вони пішли іншим шляхом. Тому я повертаюсь, як піднімався, і зустрінемось вже внизу. Ну то що, можна їхати?
You can't seem to find the meaning to life. I think it's hiding behind something that you're trying to climb, but you're wasting your time. You're a little behind and you can't hit rewind, but it's not too late. There's no need to wait. Just jump over the gate and start running away from the place where you were chained and keep running, keep running, keep running.
Клас! Я його недаремно таки взяв.
Що, доганяйте, тепер ви, а не я.
Що за фраєр поїхав, чи? Доганяйте, каже.
Сноубордисти!
Схил вниз закінчився, тому перелаштовуємось в звичайного пішохода і гей в будиночок відігріватись. Мені кожен раз так подобається ця історія, як ти з суворих зимових умов спускаєшся в такі приємні, сонячні, теплі полонини.
Буває набагато приємніше катнути в ці самі полонини.
А тепер головне питання цієї поїздки – чи варто було брати з собою дошку? По факту моє катання обмежилось хвилинами 20-30, але оце задавало всьому свій сенс.
Саме так закінчується наша неймовірна, насичена подіями подорож до зимових гір. Все чудове, що могло б відбутись, було в цій подорожі. Прекрасні види на засніжені вершини – тримай. Альпінізм або сноубординг – тримай. Жмуритись від сонця чи шукати стежку в тумані – будь ласка. Або після насиченого дня прийти і прийняти теплий душ, чи зануритись по вуха у чан. Але навіть все це має закінчуватись. І тільки для того, щоб дочекатись наступного разу і знову повернутись до гір. А зараз вирушаємо назад, до цивілізації. І звісно, в першу чергу після будь-якого походу, а тим паче зимового, перше, що треба зробити, це відновити свій організм, і найліпший спосіб – це калорії. Серед туристів цей стан добре відомий як післяпохідний дожор.
Дуже надихає.
Що ж, шукачі вражень, діліться в коментах, як саме ви проводите перший день після походу і які враження залишило це відео.
А ми побачимось, я сподіваюсь, не за горами.
Я вдячний за навчальний курс по YouTube від Влада Хільченка та Віталія Гордієнка. Саме завдяки цьому курсу відео вийшло на рівень вище, ніж попередні роботи. Якщо вам хочеться побачити наступні відео та мій розвиток в цьому напрямку, то будь-які донати в банку будуть не зайві. Всіх обняв та сильно подякував за перегляди, донати, лайки і просто небайдужість до моєї справи.